Скажіть, пожалуйста, що це за чудище? Сказала б я, як воно називається. То, бляха, воно не їсть по 3 дні. То воно мене розбудило у 2 часа ночі. І дивіться, як воно херачить. Гац в шокі. Гац заліз в переноску, йому там добре. О, розбудив всіх. Всі тепер хочуть їсти. Хто пити, хто їсти. Що це за діла? Чувак. Ну, пожди. Вже даже не ричить. Ти вже не ричиш? Ну ти й херачиш. Кричить, спать не дає. Чого ти кричиш? Тобі треба було їсти дати. Я в шоці. Слухайте, чуваки, ночі ніхто не їсть. І не п'є. Ну добре ти, а ти? Ой, блядь. Коли я висплюсь, коли я висплюсь, ёб твою мать. Ні, я в цьому житті все розумію, але щоб коти мене розбудили у 2 часа ночі, тому що один хоче їсти, а другий хоче гратися, це просто ні в які рамки. Це такий прикол у них, походу. Та то ж його хвіст, придурку. То його хвіст. То його був хвіст. 2 часа ночі. То твій колокольчик. То твій колокольчик. Ой, блін. Та хватить, опять переїсти, опять буде хреново. Вже не ричить, коли його гладиш. Вже не ричить. Що ти робиш? Гац, кс-кс-кс. Кс-кс. Боже, який дурненький. То ж його хвостик. О, подсветка включилась. Миску вимила, вони туди опять намусорили. Що він робить?
Так, всім доброго дня. Сьогодні прийшла моя очередна посилка з Тему. Робимо розпаковку. Плюс ще одна посилка – це корм для моєї собаки. І перша посилка.
Це мої теплі лосини із Тему. До речі, класні, але наче короткі. Не знаю. Будемо бачити. Дуже короткі. Класні, але короткі. Дивіться, вони на хутрі, розмір L. Але вони короткі. Дуже короткі. Коротше, треба буде міряти і показувати. Трішки засмучено, тому що, ну, реально короткі. Ах. Так. Посилка номер 2. Але якість непогана. До речі, можете брати на своїх діток, підлітків 12, 10, 13, 14 років. Якщо дитина невисокого росту, якщо ви невисокого росту, там є розміри XS, S, M, L. Ну, вони коротенькі. Так, <clears throat> ось такі от трусики. Бебі світ. Солодка дівчинка чи що. Ну, якість, ви знаєте, така класна. Я вам скажу, така от. От. На пол. Так, це що я брала? Це я брала це я замовляла бюстгальтер мамі. Не знаю, буде добре чи не буде, але, ну, прикольний. Я ціни, чесно, не пам'ятаю, але, знаєте, беру завжди все дешевше та по знижках. По обхвату має бути добрий, якість така непогана. Ззаді топом іде, розтягується, спереді на грудях застібка. Ось такий от ліф бомбезний. Так, тут поставимо це мамі. Так, спортивний костюм у моєї двоюрідної сестрички, плюс я її хрещена мама, 23 жовтня, день народження, 8 або 9 років. Така я мама. Коротше, штанці. Ну, ви знаєте, такі непогана якість. І все на хутрі, бачите? Все на хутрі. Ось такі от штанці на хутрі. 8 років пише. І ось така кофта. До речі, теж на хутрі повністю. Рукава теж на хутрі. Є капюшон, це такий трикотаж приємний до тіла. Ось така от кофта з капюшончиком. Коротше, костюм дуже класний, теплий, на хутрі. Його рекомендую. Недорогий, до речі, 505. Я взяла за 505, потім була ціна 594. Ну, я попала на 505.
Цей костюм взяла чоловіку за 555, коштував понад 2000. В декількох магазинах був 900-700 з копійками, а я взяла за 500. Ну, ви знаєте, прикольний, але що то він такий, наче... Ой, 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 ой. Наче цей, короткуватий. Але ні, розправиться. Ну, коротше, коли буде чоловік, покажу. Капюшон, такий от принт. Всередині повністю на хутрі. Це тепла кофта. Давайте так розстібну, покажу. Коротше, ці два костюми чіткі. Чіткі костюми. За їхню ціну це бомба. Ну, трусики теж файні. І лосіни файні, просто мені здається, що будуть короткі. І до того такі от штани. Ну, штани таке. Подивимося, як воно буде стояти на чоловікові. А от штани без хутра. Така типу баєчка. Ну, за 555 гривень, ну, дорожче він не тяне. Дорожче не тяне. Штани мені не дуже сподобалися, а от кофтина, да. Далі. А, теж мамі взяли бюстгальтер. Такого кольору. Коротше, от такого кольору. Такий є чорний і трішечки інакший, такий рожевий. Ось. Головне, щоб був добрий. А так, непоганий, дуже гарно тягнеться, такий, знаєте, такий, це мамі. Що у нас тут ще є? А, це малого кольцо. Син заказав собі кольцо таке, як у мене. Персональні кільця з надписом This cast left for me. Таке ось перстеньок. Ну, коротше, прикольне кільце. Так, кільце прийшло. І прийшла, напевно, котяча будка. А, ні, ще таке прийшло. Ну, я не люблю ці, знаєте, коробочки. Я завжди їх викидаю. Коротше, це гіалуроновий крем з ретинолом, з кофеїном. Коротше, 3 в одному для очей. Таке ось. Коротше, буду... Відгуки дуже класні. Ось таке от. Відгуки дуже класні, буду бачити, що.
Так. Ще прийшла туш. Не знаю, хороша, не хороша. Спробую, скажу. Кому цікаво. Спробую, скажу. Коротше, два в одному маскара. Туш маскара така ось, два в одному. Тут іще. Ще одна посилка в мене в дорозі. Ну, коробочка класна. На свою ціну це взагалі така дорога упаковка. Запах коньяку, алкоголю. Така ось щіточка непогана. Ну, коротше, коли спробую, що воно таке, скажу. От, і це така упаковочка прикольна, дорога. Ну, коротше, мені подобається. І котячий вольєр прийшов. Це вже малий буде складати, напевно. От. А я щось маленький заказала. Не-не-не. Так, тут розстібається. Так, тут розстібається. Коротше, так. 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 І так, і так. Чого воно так? Не пойму, чи воно того вартує? Можливо, ні.
І вони писали, що воно коштує 2000 з копійками, я взяла за 297, ви знаєте, воно того не вартує. Така херня. Ну, якось так. Ось так. Ось така от штучка. Якось так все. А тут що в нас? А тут корм. Коротше, це потім розпакую. А, це я Саші купила ще до спортивного костюму на день народження. Ось ручку вже в нас тут в магазині таку купила з собачкою. І таке, що олівці підстругати. Ще сумочка з того разу є. Я замовляла собі, а то дитяча виявилася. Ось така. Ось така. От сумочка. Така от. Регулюється поясочок. Така непогана сумочка. Зараз ми сюди її покладемо. Де це? Розстібається. Тут два відділи. Покладемо сюди олівчики під стругачку. Все. Пакуємо костюм. І отакий от подарунок. Ой, Боже. Все, коротше. Втомилась. Здравствуйте. На.
Це невеликий мій.
А ну, іди туди.
От это може ще.
Десь кудись іди. Це тут бардак красиво.
Ну то що там строїтель спить.
Добре. Ну, дивись, хороший, не хороший, щось мені не нравиться котяча клітка.
Да. Чого не нравиться?
Костін костюм мені не нравиться, кофта хороша, штани ні.
Мені нравиться лівчик.
А ну, надівай. А, ну да.
<laughs> Да.
Нравиться? Ні, ну вони ж не дорогі. По чому я їх брала, не пам'ятаєш?
По 100 з чимось. Да, красивий. А ну косить костюм.
Ну, то туди в комнату треба йти.
Гарний. О, диви, який гарний.
Але ж це, понімаєш, воно має бути так.
А, там
Туди треба стелити всередину якийсь матрас, щоб воно не розгиналося.
Ну, є матрас собачий.
Матрас треба, матрас.
Ну, так який матрас?
Ну, за 297 гривень вони кажуть 2000 з чим. Тут воно не стоїть.
Так, видимо, не дали матраса, багато чого не дали.
Ну, ось все, бери. Що там? Ну, це Сашина сумка, я сюди вже поклала ручку, це таке вже ж було. Це Костін костюм. Як тобі?
Нічого не нравиться тобі.
А що тобі не нравиться?
Ну, штани не теплі і кльошні.
Байка. Байка, там показувала, що мех, да?
Серед кофта он мех, кофта хороша.
Бо ти по 50, а не.
Ні, ну це можна поїхати десь віддихнути, там в Буковель. Максим не хоче з нами йти в Буковель.
А кофту таку, а штани такі дали.
Воно одне й те саме, просто кофта на міху, а штани ні, то добре, що малий відказався.
А, бо ти помниш, як ти заплатила сразу резко, то то.
Та ладно, він зараз в листопаді приїде, то хоч буде що йому вдіть нормальне.
Да хоч оце, Саша, то теж буде тепло, це йому буде, ну, диви.
Та діло не в тепло, чи воно якісне.
Мені нравиться.
А Сашин костюм мені.
Просто, звісно,
Ось Сашин костюм мені понравився.
якби, звісно, штани теплі були ще.
Сашин повністю на міху, і рукава, все-все-все на міху. Таке, як у мене буде десь примерно.
Да.
І штани у Саші на міху.
Ну. Бачиш, як прийшла к дню рождения. Та дитина буде вже можна в школу ходити буде міняти.
Воно велике, мабуть, мені буде їй. А це мої труси.
Так, Танечка, хай росте.
Ника, які лосини мені прийшли. Подивись на ті бляха лосіни, я в шоці.
Оце?
Ні, воно, коробка то корм. Труси хороші, а лосіни хороші, ну короткі.
Боже, вони тобі малі будуть.
Якщо будуть малі, то я лишу Маринці на день народження. Вона теж висока.
Да, чого це не нравиться?
Вони хороші, качество хороше. Ну, бляха, короткі. Якщо ні, то Маринці буде.
Так вони так носяться, ці дівчата.
А труси хороші качество.
Кросовки отако носять, я бачу.
Ника, яка туш мені прийшла і крем під очі, а дві яка коробочки, та де даром?
Даром. А це чоловічі буде.
Це мої.
Гарні.
Ось сюди яка туш під очі мастити.
Це оберігали.
Або диви, які красиві коробочки.
Брилянт.
Як із дорогої косметики. Ну, а це Максимове кольцо, подивись. Всередині. Не можеш відкрити?
Так, чекай ще.
Бачу, вже в'яне. За що треба було скільки?
Ну, та не треба брати.
Ой.
Най бере горшку. Ні, коли прийде, най купля.
Це все дуже дорогі. За що? За оцю коробку?
Ну, вазу купив, він каже, я казала, купляй вазу.
Ти не можеш? Та там відкривається. Мені кажеться, газ цю коробку розірве на два часті.
Не знаю, побачимо. А ну, тебе таке саме кольцо.
Ні, у мене довге, товсте.
А таке саме блестяще?
Не моє не блестяще, а у нього має ліпше.
Так, і блестяще.
А? Ну, бачите.
Ми ще з кимось обручатися буде.
Ну і що, як тобі посилки? То ти так близько підійшла, що ти на весь об'єктив. А ну, залізь у котячу ферму.
Саша, котячу ферму.
А ну, цить, подожди.
Тут що? Там холодний пол, хіба одіяло покриєш.
Ну, цить.
Щось я вже зробилося.
Я ж кажу, сюди треба матрас.
А ну зав'яжи його. Ну буде як гармошка.
Оце, понімаєш, оце треба.
Ну там холодно буде.
У мене на постному маслі.
Ось, о, Саша. Ну так воно так і буде робитися.
Газ, ти в шоці? Я теж.
А той другий де?
Не знаю, тут іще десь.
Той пес.
Ну що, ось така, дивіться, будка, яку я заказала на Тему. Фух, вибачте, задихаюсь. Тут у нас іде відкривачка, тобто по колу можна відкрити, відкинути вверх. Це сітка. Тут у нас є така ручка, можна тягнути. Фух, втомилася, наїлась просто. Тут у нас також є дверці, бачите? Це тако піднімається, тут застіпки закручуються, і тут приліплюється, і тут відкрито буде. Ось така от штучка. Всередину постелила одіяло, туди можна ще покласти лежак, але там і так м'яко. Можна поставити водичку, їжу. І, коротше, їх можна тут закривати, котенят. Якщо дивитися... Фух. Пождіть. Якщо дивитися конкретно, тут два дорослих кота залізе спати, наприклад. Один кіт буде взагалі шикарно ховатися. Котенята можна і 5 покласти. Чому? Тому що мені зручно їх тут заховати, коли пудель заходить, щоб він їх не покусав, а вони його. І все, от така от штучка. Чесно, спочатку розстроїлася, тепер мені подобається. Да? Чувачки? Гац нормально реагує. Ні, не нормально. Мальчик, не можна. Иди на место. Мальчик! Мальчик, фу. Ну як можна держати собаку і двох котів? Мальчик!
Постоянно то я Борису кажу, що я щас прийду, все
Ти до нас теж прийшов, манюсінький.
То йди, вона піде за тобою.
Ди, яке хороше.
Ну,
Дивіться.
Давайте тут полаємо сюди і включимо їх до того мешалку.
Коротше, у нас третій появився. У нас появився третій.
Ну він уже хай десь, бля, бігає десь.
Привіт. А, він кусається. Облизує, дивіться, що робить. <laughs> А він теж хлопчик, інтересно.
Іди все, всі твої підспички в шкафу посиди.
На, кс-кс-кс. Ти мальчик чи дівчинка?
Красава ж на песка похожа, да?
Яка похожа? То
Що ти будеш?
Роби розпаковку.
Яку?
Усю, що ти тут бачиш.
Що це таке? Фанта.
Два фанти.
Що це?
А це сиропчик. Це будемо розбавляти зараз з мінеральною водою.
Всяку фігню куплять, а це що?
А це чупі-чупс.
І куди його на лоб?
Це я буду пити. І за цієї хуйні.
Ну, а чого ти таку дерьмо взяла?
І за цієї риби у мене сушняк. Тепер їжте її самі.
А це що?
А то Максимовий монстр. Максимові тут дві бутилки, мої дві.
У нього що це? Оти, що як там? Фанта.
А оце сушняк зробив із-за цієї риби.
Ви сиру взяли?
Ні, оце мінералочка.
А чого не взяли?
Оце живчик. Зараз будемо пити. На, роби розпаковку.
Чого сир не взяли?
Дощ іде? Диви, мокра посилка.
Бистріше. Поки ти там крутиш, я вже собі налила сироп з мінералкою.
Крилька, не кидайте.
Все, їж.
Так.
Блядь. Ти знаєш, вкусно з мінералкою.
Ну да, я казала.
Оцей сироп я останній забрала. Чого ти не брала їх?
А я що? По сиропам?
Боже, аж добре мені стало. Ото завтра Юра прийде та наїсть рибу. Ну давай.
Поки боюся вже.
Сироп дуже вкусний, кстати, я не знаю.
О, є мені топка топить і давить.
Не розбий тарілку.
Це тарілка, а де мікрофон?
При чому тут мікрофон? Фу, як воняє коробка, да?
Ну, так, а це кора?
Ну що? Та ти поки розпакуєш.
Слухай, сюди.
А ну дивись, чи такі самі, чи не такі самі.
Ой.
Це твої всі три.
Але сваль. Ти, блядь. Що так воняє?
Кстати, оце з мінералкою дуже вкусно.
Не дуже.
Я попила вже, де аж покрасила.
Я
Ну, розказуй, як тобі тарілки?
Та пожди ще й.
Вони похожі на ту, що тобі не хватало?
Та я вижу, що похоже.
Похожа чи така сама? Не ламай тільки. Ні, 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 не рви!
Так оце відкривається так. А як відкривається, по-твоєму? Такі самі.
Точно?
Ну да.
Наша червона?
Да, така сама.
Да? Така сама, да?
Да.
Ну, бляха, 1500 два тарілки. Нормально? Нормально. Такі.
Це вже буде три, а треба було дві.
Надо три.
Ну.
Все, покай, махай.
Ну все, другу я не знімаю.
Махай, покай.
Поки всі гроші тратять ні на що.
Махай, покай. Тепер маєш тарілку.
Маю.
Слухай, чоловіче, я переживала, що ти не їси. Тепер ти рішив просто опять желудок набити, чи що? Поясніть мені. Цей не їсть, цей тільки п'є. А той не може наїстися. Їсть цілий божий день. Гац, він що, голодняк? Пожди, чоловіче, корм прийде тільки через 2 дні. Поки відправлять. Ти що це? Опять набиваєш живот? Ну покажи, який в тебе живот. Ну, покажи. Ну, що мені з ним робити? Що мені з ним робити? Я не можу. Довбойоб. Ти довбойобушка. То не їсть по 3 дні, то запихає в себе. Я такого не бачила. Боже, тут взагалі кістка торчить. О, вже тако шкурка набирається. Вагу?